Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїм враженням від унікального курсу Money Boost, створеного моїм улюбленим наставником Іриною Томаш. Глибина трансформації, в яку заглибилась я та усі учасниці проекту, просто вражає. Скільки ж вдалося пропрацювати, дізнатися про себе і вивільнити енергії та направити її на здійснення наших грошових намірів. І повірте, зміни, здійснення бажань та приємні сюрпризи відбувалися просто на очах у всіх. І плюс медитації від Ірини Томаш, мелодійні і навіть динамічні. Це взагалі насолода у кожній хвилині. Кожна з нас відчувала одночасно і теплоту особистого супроводу наставника, і потужність жіночого кола, в якому можливе все. Отже, я щиро дякую Ірині за все і вітаю нову сторінку свого життя.